Гра і такі красиві шанси, тому в Слот Сіті.
Шанс. Там, де ти. Слот Сіті.
Пані Віро, так що нас пакетом до, до нас тепер Тайвань підв'язують за принципом, що е, вічні китайські піднебесні комуністи дивляться, як то все в Україні буде, і, і за результатами будуть окуповувати гібридно Тайвань, не будуть. І от тут, щоб підстрахуватися, до нас прив'язують Тайвань, чи тут якась інша логіка?
Ну, ви знаєте, мені здається, що тут е, два виміри. Вимір перший. Звісно, що країни е, світу, вони спостерігають за динамікою у нас на фронті і спостерігають, роблять відповідні розрахунки, оцінки і таке інше. Другий вимір полягає в тому, що є геополітичні такі моменти, які говорять про те, що треба підстрахуватися у випадку деяких думок третіх країн в контексті розв'язання будь-яких інших конфліктів. Тому, мені здається, от в контексті Тайваню варто розуміти, що і тайванська сторона, і американська сторона системно працюють на посилення обороноздатності Тайваню. Тому ми маємо розуміти, що там український контекст і тайванський контекст – це два різних контексти. І якщо трошки відрефлексувати, скажімо так, події минулих двох-трьох років, ми системно спостерігали, я маю на увазі аналітики, спостерігали за формуванням деяких альянсів, союзів в А Т Р, Азійсько-Тихоокеанському регіоні. І той же АУКУС, про який дуже багато говорилося, коли відбулося анонсування і підписання відповідних угод. Тому, мені здається, тут треба сприймати в комплексі ту ситуацію, яка відбувається в інших регіонах, ну, в контексті там протистояння чи якихось геополітичних моментів, але водночас, якщо я не помиляюся, здається, в липні місяці була анонсована ця допомога Тайваню, тому що відповідний меморандум з'явився на сайтах органів державної влади Сполучених Штатів Америки. Тому публікація Financial Times не відкриває нічого нового.
Пані Віро, а можна трошки ми з далекого сходу трошки до ближчого сходу посунемося, бо для нас це відчутно і, на жаль, коштує е, е, життів і крові. Це в, ще одна терористична держава, ісламська, Іран називається. І от в цьому випадку Ми дивилися в динаміці певну таку дивну дискусію, побили десь горшки Кремль з Тегераном певний період. Була різка заява міністра закордонних справ Ірану щодо Росії, але ми при цьому розуміємо, що вони і інструкторів кидали, і шахеди передавали, і пробували щось там подумати, де там би обладнати спільний завод, щоб через Каспій не возити оці дрони, які тероризують мирні тилові міста України. От на даному етапі, після отих всіх такого сплеску раптом, коли почали на федеральних російських каналах, що Іран нам спі... нож в спину пробує воткнути, от станом на зараз все полагодили, вони знов СОЮЗНИКИ. Чи, чи як розвивається ситуація по осі Москва-Тегеран?
Вони ніколи не сварилися, а все, що було показано на публіку, це абсолютно продумана тактика. Скажімо так, для деяких країн в контексті навіть іранської ядерної проблематики ця тактика, ця, ця показуха, якщо можна так сказати, вона була дуже бажана. Водночас це говорить про те, що оборонна співпраця між Росією і Іраном продовжується і вона поглиблюється. Економічна співпраця теж продовжується і поглиблюється. Більш того, країни думають над тим, як інтегрувати банківський сектор, фінансовий сектор для того, щоб уникнути е, санкційних режимів, під якими перебувають обидва режими. Тому е, тут, мені здається, треба сприймати все абсолютно раціонально і з холодним розумом, тому що Іран, е, на превеликий жаль, обрав не ту сторону. І про це навіть говорять закордонні аналітики, про те, що з одного боку ми маємо іранську ядерну проблематику і питання нерозповсюдження ядерної зброї, а з іншого боку ми маємо невміняємий російський режим, який періодично намагається лякати світ ядерною війною. І от в тому контексті якраз, мені здається, логічний крок, і я думаю, він буде рано чи пізно ще раз зроблений, це посилення санкційних режимів і проти Росії, і проти Ірану. І не забуваємо, що Іран доволі досвідчена країна з точки зору е, нівелювання е, впливу санкцій, як, досвід якої е, США намагаються, скажімо так, е, нівелювати в контексті санкційного тиску на Росію. Але в той же час ми маємо усвідомлювати, що навіть в контексті, пам'ятаєте, нашої трагедії дві тисячі двадцятого року, збиття нашого Боїнгу, і вся ця ситуація досі перебуває в підвищеному стані.
Тому нам Іран, на превеликий жаль, не є країною, на яку варто, ну скажімо так, покладати великі надії. Тому що з одного боку іранська сторона, офіційні посадові особи говорять про те, що вони підтримують територіальну цілісність України, а іншою рукою, так би мовити, передають дрони, які вражають цивільні інфраструктурні об'єкти критичної інфраструктури України. Тому, ну, це, я би сказала, що це вища ступінь лицемірства.
Пані Віро, скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи е, може офіційна позиція Ірану та така риторична конфронтація, яка є е, стосовно відносин цієї країни з західним світом, трошки не співпадати із реальністю? Бо е, попри всі доволі жорсткі висловлювання одне проти одного, все-таки є, е, є така теза, яку вже висловлювали деякі аналітики в нашому ефірі, що насправді у Сполучених Штатів з Іраном можуть бути певні попередні або вже навіть, знаєте, такі вкомплектовані домовленості стосовно ядерної зброї.
Якби ми з вами цю розмову да, вели десь в дві тисячі п'ятнадцятому році, я би сказала, що цілком ймовірно дійсно можна домовитися про обмеження ядерної активності Ірану.
Якби, це все про якби.
І то, на той час Віденська угода дві тисячі п'ятнадцятого року, в принципі, давала підґрунтя для такого стриманого оптимізму. Водночас зараз, виходячи з тих доповідей МАГАТЕ, виходячи з доповідей е, органів державної влади Сполучених Штатів Америки, Ізраїлю, можна говорити про те, що іранська сторона досі продовжує свої, ну скажімо так, пошуки вирішення проблеми ядерної програми, водночас збереження цієї програми для них і виторгування деяких послаблень санкційних режимів.
Угу. Наостанок, напевно, саміт у Саудівській Аравії п'яте-шосте серпня, друга зустріч на рівні радників із національної безпеки та політичних директорів щодо ключових принципів миру на основі формули миру, до речі, президента Зеленського. Все це буде відбуватися, і Російська Федерація, ну, не те, щоб дуже долучена до цього процесу, але, але деякі із учасників, а їх близько тридцяти, до прикладу, Мексика, все-таки... Мексика, я не помиляюся?
Мексика сказала, що без Росії
Мексика, Мексика.
Так.
нічого не будуть робити. А ще сьогодні свіжак є. Ще цей великий шанувальник Путіна, бразильський е, популіст Лула да Силва, теж зробив заяву е, в аналогічному ключі.
Так. Лула.
Тобто наше питання комплексно, чи не учасники цього е, саміту самі не підірвуть зсередини, як то кажуть, можливість до, прийти до, до спільного знаменника.
Так.
Ви знаєте, десь приблизно два роки назад ми би з вами навіть і не говорили про саміт і про роль, мабуть, Близького Сходу і країн Близького Сходу в регулюванні нашої ситуації і російської агресії на сході України чи от спроби анексії півострову Крим. Зараз, мені здається, що у нас позитивна динаміка в плані залученості окремих країн Близькосхідного регіону до спроб допомогти Україні і досягти справедливого миру. Дійсно, десять пунктів формули миру, яка була запропонована українською стороною, є основою. І я думаю, що якраз той факт, що деякі країни в деяких регіонах готові внести свій внесок в досягнення і виконання цієї формули миру, це вже позитивний сигнал. В той же час варто розуміти, що е, цей саміт, це другий, друга зустріч, так би мовити, так, в контексті пошуку шляхів імплементації формули миру, запропонованої України, Україною. Тому мені здається важливо, що ми не покладали великих надій. Але є тут ще один регіональний вимір, тому що роль і Саудівської Аравії, і Об'єднаних Арабських Еміратів в контексті обміну військовополоненим, в контексті повернення українських дітей, це є те, що називається глобальна відповідальність за підтримання миру і безпеки в світі. Наступний рівень – це повернення до виконання статуту О О Н, це повернення поваги до міжнародного права. І це означає, що такі країни, як Саудівська Аравія, можуть і, і мають відіграти відповідну роль в цьому процесі.
Дякуємо, Віро, вам за включення. Нагадаємо, що на зв'язку із студією була Віра Константинова, з якою ми поговорили про ті речі, які на нас очікують уже найближчим часом. Нагадаємо, саміт в Саудівській Аравії відбудеться уже п'ятого-шостого серпня. Ми, звичайно, все це діло будемо для вас відслідковувати.